Найприємніше доповнення до новорічного подарунку – це листівка, зроблена своїми руками. Вона точно зігріє душу того, кому її подарують. Щоб зробити листівку, варто озброїтися щільним листом паперу білого або будь-якого іншого кольору, ножицями, клеєм і елементами декору.
Ось кілька простих та красивих прикладів. Це можуть бути аплікації у вигляді ялинок з кольорового паперу, з гудзиків, а можуть бути просто намальовані фарбами новорічні мотиви і прикрашені блискучим декором. А от як зробити своїми руками новорічний подарунок, дивіться в сюжеті Іванки Слободянюк.
Не тільки діти, а ще й дорослі чекають моменту, коли можна буде наряджати ялину красуню. І сьогодні ми з вами поринемо у казкову атмосферу. Сьогодні ми будемо робити новорічні прикраси своїми руками. Сьогодні ми завітали до Ольги, яка розповіла нам, як можна зробити гарний новорічний віночок без зайвих витрат.
Существенно дешевле сделать веночек своими руками, потому что вы сами распределяете ваш бюджет на этот венок. То есть если э, у вас есть дома елка или у вас есть рядом лес, где вы можете буквально себе три-четыре ветки найти или обрезать, то это может быть и вообще просто ноль. А, ноль гривен, ноль копеек.
Перший етап – це зробити форму та правильно її закріпити дротом. Можна використати для цього картон. Коли форма закріплена, можемо прикрашати. Спочатку великі елементи, далі прикрашаємо маленькими деталями. Часу йде від двох до чотирьох годин, але це творчий процес і результат того вартий.
Это все энергетика, все живое, что мы делаем, оно все несет свою энергетику. Особенно э, то, что делает женщина своими руками, тоже всегда к себе в дом, это все прекрасная энергетика.
Далі ви можете прикрашати віночок усіма дрібницями, які є у вас вдома. Для цього можна використати усе, що підкаже ваша фантазія – шишки, кору, горішки, пробки, гудзики та інші різні деталі.
Сейчас природа нам очень подсказывает много чего мы можем сделать. То есть в природе есть очень много классных элементов, которые мы просто привыкли ходить, видеть и не замечать. Но на самом деле они очень интересны и красиво складываются в дизайн.
Найпростіший спосіб здійснити свої бажання – змайструвати найкрасивіший новорічний вінок своїми руками.
Бывает, делают даже веночки, которые с пожеланиями на бумажечках, на каких-то открыточках. Пишут пожелания, завязывают ленточкой и распределяют по веночку. Потом можно э, такой веночек сохранить, либо вскрыть лаком и на следующий год открыть свои пожелания, посмотреть, сбылось ли.
Створюйте красу своїми руками, перетворюйте звичайні речі на чудові прикраси. А ранок по-київськи бажає усім творчості, натхнення та гарного новорічного настрою.